Даша, привіт.
Привіт. Щось принесла. Угу.
Коротше, це курс фінансової свободи. Якщо я складу іспит на відміну, поступлю безкоштовно.
А коли початок?
Вже через два місяці.
О, давай, давай.
Побігла готуватись.
Удачі!
Ну що в мене за голова? Навіть не знаю, з чого почати.
Да, Дін, складний кейс. Що там в тебе?
Слухай, ти ж склала свій екзамен. А розкажи мені, як ти це зробила?
Да. Домовимося? Макдональдс на Дніпрі і розповім.
Та що завгодно, лиш би скласти цей екзамен.
Ну, починаємо.
Пройшло вже два місяці, але я багато чого навчилась і здала екзамен. І, звісно, навчання було не так, як я очікувала, а набагато краще, але давайте все по порядку.
Окей, перше, що тобі потрібно, це знайти окреме місце. Навіть якщо ти живеш в невеликій кімнаті, це може бути окрема частина стола. Е, телефон, звісно, краще покласти в іншу кімнату, бо він зазвичай заважає. І вже через декілька днів ти буквально сідаєш за стіл, і твій мозок включається в роботу. Наступне, що потрібно, це прибрати все зайве. Порядок. Як кажуть у народі, порядок у речах, порядок у думках. І це дійсно працює. А те, що тебе оточує, безпосередньо впливає на концентрацію. Коли ти готуєшся до екзамену, потрібно, щоб нічого тебе не відволікало і не забирало зайвої уваги. Мозок запам'ятовує не лише інформацію, а й контекст. Тобто місце, звук, запах, світло. Якщо кожен раз вчитися у безладі, мозок так складніше запам'ятовує. І останнє, використовуй ритуал початку. Наприклад, запалюй свічку або вмикай ту саму інструментальну музику, і так мозок отримує сигнал. Час фокусуватися. З часом цей простий жест перетворюється на умовний рефлекс. Варто лише почути знайомі ноти чи відчути аромат свічки, і свідомість перемикається в робочий стан.
Я зробила все, як сказала Даша, але все одно щось не те, чогось не вистачає. Робочий простір допоміг мені сконцентрувати увагу на навчанні, але краще та швидко запам'ятовувати я так і не навчилась. Я думала, це вже кінець, але Даша продовжила.
Спробуй зробити так. Занось весь конспект в чат джі пі ті, попроси в нього зробити тести і потім їх виконуй. Ті тести, на яких робиш найбільше помилок, винось у файл, наприклад, назви його «Червона зона». Через кілька днів повертайся до тих тестів, де ти зробила помилки, і так твоя зона слабкого місця буде зменшуватися.
Угу.
Це допоможе твоєму мозку фокусуватися на тих темах, які складно запам'ятати, і потім він дійде до автоматизації і буде пам'ятати і їх. Лайфхак номер два.
Коли зустрінеш незнайомі терміни чи формули, роби вправи з пропусками. Пиши швидкі нотатки від руки, а через день перетвори в повні відповіді усно або письмово. Це тренує твій мозок структурувати інформацію і формувати логічні зв'язки. Тобі легше буде відповідати на запитання, тому що ти їх не тільки чула, а й відповідала сама собі.
Ага, а наступний який?
Да, третій лайфхак – це таймер десять хвилин для самотесту. Став таймер на десять хвилин і обирай кілька питань по фінансах, наприклад, розрахунок ем пе ве. Пиши відповіді без підглядання. Коли час закінчиться, перевір, що забула чи переплутала. Це допоможе зрозуміти, наскільки знання справді автоматизовані, і підготує тебе до реального іспиту.
А далі що?
Четвертий лайфхак – мій найулюбленіший. Кольорове кодування та візуалізація. Використовуй кольори, щоб розрізняти теми. Наприклад, синій – макроекономіка, червоний – фінансові інструменти, зелений – історія банківської справи. Роби схеми або ментальні карти, наприклад, тема «Види фінансових ринків», фондовий, акції, облігації. Так мозок швидше запам'ятовує інформацію, бо бачить зв'язки наочно, а сухі факти перетворює на зрозумілі й легкі асоціації.
Це все?
Ні, ще один, останній. Веди компактний зошит з формулами та таблицями для порівняння схожих подій чи економічних криз. Роби таймлайни з ключових років. Так ти не просто запам'ятовуєш факти, а розумієш зв'язки між ними, і інформація вже буде працювати на тебе під час іспиту.
Угу. Ці лайфхаки значно полегшили мою підготовку, але сам екзамен вже був на наступний день, і це було дуже хвилююче, хоча Даша сказала, що дасть ще декілька порад на день Х.
Добрий ранок, Дін. Ну що, готова?
Добрий ранок. Та начебто все взяла, але я дуже сильно хвилююся.
Ну, хвилюються всі. Але пам'ятай, що головне правильно спланувати свій час. Спочатку сплануй час. Пробіжись по всіх питаннях і оцінюй, скільки часу займе кожне. Не забудь залишити десять-п'ятнадцять відсотків часу на перевірку в кінці. Пам'ятай, не звертай уваги на інших. Хтось може здати роботу раніше або схвильовано зітхати. Твоя єдина конкуренція – це ти сама. Зосередься на своєму листі й своєму годиннику. Дін, як іспит?
Ще не знаю, результати мають прийти протягом кількох годин.
Давай пообідаємо тоді.
Давай, я дуже голодна.
Знаєш, коли ти була на іспиті, мені згадалася притча про таланти. Господар роздав своїм слугам таланти, тобто монети, кожному по здібностям. Одному п'ять, іншому два, а іншому лише один. Перші двоє одразу почали працювати зі своїми талантами, вкладати їх в справу і примножувати.
Перші двоє одразу почали працювати зі своїми талантами, вкладали їх у справу і примножили. Третій, боячись помилитися чи втратити, закопав свій талант і нічого не зробив. Коли господар повернувся, він похвалив тих, хто примножив таланти, а того, хто закопав, суворо насварив. Суть історії в тому, що наші здібності, знання і час – це наші таланти. Якщо їх використовувати свідомо, вкладати у навчання, в розвиток, вони примножуються. Якщо ж боятися помилок і нічого не робити, втратиш шанс. Дивлячись на тебе, я розумію, ти теж використовувала свої таланти, і вони можуть примножитися, якщо і далі будеш їх використовувати правильно. І навіть якщо результат здається маленьким зараз, він обов'язково призведе до великого успіху, якщо ти не зупинишся.
Дякую тобі за підтримку.
Ну, Дін, вдячності недостатньо, як же Макдональдс?
Ну, обіцяла, значить поїхали. Наостанок хочу вам сказати, навчання – важлива річ у житті. Не зупиняйтесь, продовжуйте рухатись вперед. Вчіться та відкривайте для себе щось нове, так швидко та легко, як ми це зробили. І пам'ятайте, життя коротке, тому живіть його так, щоб потім не шкодувати, що не вчилися і нічого не здобували.